Рвуть російські паспорти, обливають посольство Р Ф фарбою та проклинають Росію. У Єревані не вщухають мітинги. Вірмени вимагають відставки уряду через фактичну здачу Нагірного Карабаху Азербайджану. Окремо протестувальники виражають невдоволення російською владою, яка не попередила Вірменію про плани Азербайджану та не втрутилась у вирішення конфлікту. Акції протесту тривають уже кілька днів. На вулиці Єревану сьогодні вийшли навіть учні вірменських вищих навчальних закладів, коледжів та шкіл. Наразі мітингувальники повністю перекрили рух на площі Республіки у центрі міста. На мітингу почалися жорсткі затримання силовиками. Поліція уже затримала вісімдесят чотири особи. Незважаючи на це, кількість мітингувальників стрімко зростає. Серед затриманих син другого президента Вірменії Левона Кочаряна. Його госпіталізували. Поліцейські намагаються відтіснити людей від урядової будівлі. Центральна площа зайнята майже повністю. Опозиція оголосила про щоденні протести проти прем'єр-міністра Нікола Пашиняна на тлі ситуації з Карабахом. Вони обіцяють перекривати дороги у місті щодня о сьомій тридцять ранку. Незважаючи на спроби протестувальників блокувати виходу, Пашиняну таки вдалося залишити будівлю Кабміну.